Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Поразка України від Франції у відборі до чемпіонату світу 2026. Травма Віктора Циганкова та гучні перемоги. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 5 вересня відбувся матч кваліфікації чемпіонату світу 2026 між збірними України та Франції. Поєдинок закінчився з рахунком 0-2. Уже на 10-й хвилині команда Сергія Реброва пропустила після комбінації Барколя та Олісе, який точним ударом у правий кут відкрив рахунок. У першому таймі французи володіли тотальною перевагою, а українцям рідко вдавалося переходити на половину поля суперника. У другій половині гри синьо-жовті заграли активніше та створили кілька моментів, які могли змінити перебіг поєдинку. На 65-й хвилині Довбик після подачі Зінченка пробив головою, але Конате вибив м'яч із лінії воріт. Вже за хвилину Забарний після удару Калюжного головою з 2 метрів влучив у поперечину, змарнувавши реальну нагоду зрівняти рахунок. Франція відповіла голом. На 82-й хвилині Кіліан Мбаппе реалізував вихід у штрафному, пробивши у нижній кут воріт Трубіна. Рахунок 0-2. Цей гол остаточно зняв питання щодо результату зустрічі. Попри поразку, збірна України у другому таймі показала характер і мала моменти, аби відігратися. Втім, реалізація підвела, а індивідуальна майстерність лідерів Франції вирішила долю матчу. Софаскор обрав найкращих гравців матчу у складі обох команд. У складі збірної України найвищу оцінку отримав Анатолій Трубін – 7,5. Щодо Франції, то найкращим став Орльєн Чуамені – оцінка 8,7. А ще вінгер Жирони та збірної України Віктор Циганков був змушений залишити розташування команди через травму. Як повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу, після м'язового пошкодження, отриманого в клубі, хавбек не встигне відновитися до другого матчу відбору чемпіонату світу 2026 проти Азербайджану та повертається до каталонської команди. Напередодні 5 вересня синьо-жовті зіграли перший матч кваліфікації проти Франції, поступившись із рахунком 0-2. Циганков не потрапив до заявки на цю гру через ушкодження. І тоді сподівалися, що він встигне відновитися до наступного поєдинку. Проте травма виявилась серйознішою, ніж очікувалося, і гравець не зможе допомогти збірній 9 вересня в Баку, де команда Сергія Реброва зіграє на республіканському стадіоні проти Азербайджану. Його відсутність створює певні труднощі для тренерського штабу у формуванні оптимального складу на другий тур відбору.
Також 5 вересня в рамках кваліфікації на чемпіонат світу 2026 відбувся поєдинок між Ісландією та Азербайджаном. Матч завершився з рахунком 5-0. Перший тайм розпочався активною грою обох команд. Збірна Ісландії переважала у володінні м'ячем. Проте азербайджанці завдяки своїй майстерності створювали небезпечні моменти. Тайм проходив майже на рівних, але під кінець ісландці активізувалися. Вони зрівняли кількість ударів по воротах, переважали у кутових і на останній додатковій хвилині зуміли відкрити рахунок 1-0. Другий тайм розпочався з тотальної переваги Ісландії, і вже на 47-й хвилині вони подвоїли рахунок 2-0. Фактично кожні 10 хвилин команда продовжувала забивати, і до кінця матчу підсумковий рахунок склав розгромних 5-0. Тренери обох команд провели заміни, проте це не вплинуло на хід гри. Колишній форвард збірної України Євген Селезньов несподівано повернувся на футбольне поле, цього разу у ролі тренера. 39-річний екс-нападник провів одне тренування з юнацькою командою Ю-16 харківського «Металіста» 1925. Відео спільного заняття з'явилося на офіційних ресурсах клубу. На кадрах видно, як Селезньов спілкується з молодими гравцями, дає поради та активно залучений у тренувальний процес. Цей епізод не початок нової кар'єри, а радше символічна акція підтримки українського футболу та молоді. Селезньов, який офіційно завершив професійну кар'єру у 2023 році, нині виступає в медіафутболі за «Армат Дніпро», але не втрачає зв'язку з великим футболом. На рахунку Євгена 11 голів у 58 матчах за збірну України. Перемога в Кубку УЄФА та всі ключові трофеї українського футболу. Встиг пограти за «Шахтар», Дніпро, Арсенал, Колос, Минай, а також три турецькі клуби. Після завершення кар'єри Селезньов не зник з футбольного радара. Активно бере участь у медіапроєктах і продовжує ділитись досвідом із новим поколінням. Український голкіпер Георгій Бущан, який останнім часом виступав за саудівський Аль-Шабаб, несподівано з'явився в офіційній заявці Житомирського «Полісся» на новий сезон УПЛ 2025-2026. Інформація опублікована на сайті Прем'єр-ліги, а також портал Трансфермаркт вже оновив дані. Саме «Полісся» також оголосила про трансфер Георгія. «Полісся» орендувало 31-річного воротаря 5 вересня 2025 року, а повернеться Бущан до саудів у червні 2026 року. Поки невідомо, чи є у житомирян опція викупу. Нагадаємо, взимку 2025 року Георгій Бущан залишив київське «Динамо» і перебрався до Саудівської Аравії, де провів 12 матчів за «Аль-Шабаб» і пропустив 24 м'ячі.
6 вересня відбувся матч кваліфікації на чемпіонат світу 2026 між збірними Англії та Андори. Гра закінчилась із рахунком 2-0. Перший тайм пройшов під очікуваним контролем англійців. Натомість гості захищалися, намагаючись не пропустити. Попри це, вже на 11-й хвилині Гаррі Кейн створив момент, пробивши по центру воріт. Голкіпер на місці. За кілька хвилин Езе безрезультативно пробив у ідентичному стилі. Гравці трьох левів контролювали гру за допомогою довгих передач та прагнули відкрити рахунок. На 25-й хвилині їм вдалося це зробити. Центральний захисник Андори Гарсія зрізав м'яч у власні ворота після спроби вибити шкіряного. 1-0. Друга половина зустрічі пройшла під схожим сценарієм. Англія домінувала, створюючи моменти. Андорці лише двічі за матч пробили по воротах Пікфорда, який все контролював. А господарі подвоїли перевагу. Деклан Райс високо вистрибнув та потужним ударом головою пробив у лівий нижній кут воріт. Рахунок 2-0. Після цього Томас Тухель провів кілька замін, давши відпочити гравцям основного складу. 7 вересня в рамках відбору на чемпіонат світу 2026 відбувся матч між збірною Литви та Нідерландів. Поєдинок завершився з рахунком 2-3. Перший тайм розпочався з явної переваги летючих голландців. Вони більше володіли м'ячем і завдали більше ударів у площину. На 11-й хвилині Мемфіс Депай відкрив рахунок, а на 33-й Тімбер подвоїв перевагу Нідерландів. Проте литовці не опустили руки і до кінця тайму змогли зрівняти рахунок. На 36-й хвилині відзначився Гінетіс, а на 43-й – Гірдвайніс. Другий тайм розпочався із замін. І лише завдяки дублю Депая на 64-й хвилині Нідерланди знову вийшли вперед. Подальші заміни та атаки обох команд не змінили ходу гри. 9 вересня національна збірна України зіграє проти Азербайджану в рамках відбіркового етапу на чемпіонат світу. Поєдинок команд групи Д пройде в Баку на стадіоні імені Тофіка Бахрамова. За 2 дні до матчу Азербайджанська федерація футболу оголосила, що 21-річний форвард Карабаха Наріман Ахундзаде отримав травму і через це не зможе допомогти своїй команді. Додамо, у складі національної збірної він провів 9 ігор, але результативними діями ще не відзначився. Також нагадаємо, початок матчу Азербайджан-Україна призначений на 19:00 за київським часом 9 вересня. 7 вересня відбулися матчі кваліфікації до чемпіонату світу. У поєдинках зійшлися Туреччина-Іспанія, рахунок 0-6 та Бельгія-Казахстан за рахунком 6-0. На шостій хвилині Педрі завдав удару з межі карного майданчика та відкрив рахунок 0-1.
На 22-й хвилині Меріно подвоїв перевагу після передачі від Оярсабаля, рахунок 0-2. Наприкінці тайму Меріно оформив дубль, рахунок 0-3. Ферран Торрес продовжив знущатися на 53-й хвилині, рахунок став 0-4. Меріно забиває втретє на 57-й хвилині, рахунок 0-5. І за кілька хвилин Педрі відзначився дублем, рахунок 0-6. Таким чином, збірна Іспанії займає перше місце в групі Е, набравши 6 очок. Збірна Туреччини посідає третю сходинку. Наступні матчі команд проведуть у четвер 11 вересня. Фурія Роха зустрінеться з Грузією, а Туреччина зіграє проти Болгарії. Бельгія забила ж на 42-й хвилині завдяки Де Брюйне. Рахунок 1-0. За 2 хвилини Доку подвоїв перевагу 2-0. На початку другого тайму Ніколя забив третій гол, рахунок 3-0. На 60-й хвилині Доку оформив дубль, рахунок 4-0. Наприкінці зустрічі Де Брюйне оформив дубль 5-0, а після цього Мен'є остаточно закріпив рахунок 6-0. Переможний матч відбору до чемпіонату світу проти збірної Туреччини 6-0 обернувся для 18-річного лідера Барселони та збірної Іспанії Ламіна Ямаля серйозною неприємністю. Молодий талант загубив свій паспорт, що поставило під загрозу його своєчасне повернення до розташування клубу. Інцидент стався вже після гри на стадіоні у турецькому місті Конія. У соціальних мережах з'явилося відео, на якому видно, як розгублений Ямаль виходить з командного автобуса та починає ретельно щось шукати. Зрозумівши, що втратив документ, футболіст навіть повернувся до роздягальні, однак пошуки не дали результату. Ця ситуація може мати серйозні наслідки як для самого гравця, так і для його клубу. Через втрату паспорта повернення Ямаля до Іспанії може суттєво затриматись, що ставить під сумнів його участь у найближчому матчі чемпіонату. Вже у неділю 14 вересня Барселона має зіграти важливий поєдинок Ла Ліги проти Валенсії. І втрата ключового гравця атаки може стати для команди серйозним ударом. Ліонель Мессі провів свій останній офіційний матч за збірну Аргентини на рідній землі, подарувавши вболівальникам емоційний вечір на легендарному стадіоні «Монументаль». Аргентинці розгромили Венесуелу з рахунком 3-0, а капітан збірної оформив дубль, завершивши домашній цикл у синьо-білій футболці на мажорній ноті. Однак навіть у таку історичну мить не обійшлося без інцидентів. Після фінального свистка в підтрибунному тунелі між Мессі та венесуельським хавбеком Томасом Рінконом спалахнула суперечка. На оприлюднених у мережі кадрах видно, як футболісти вступили в емоційний діалог, що ледь не переріс у фізичне зіткнення. Гравців довелося розбороняти партнерам по команді. Причини конфлікту залишаються невідомими, але інцидент одразу викликав резонанс у ЗМІ та соцмережах. Що саме не поділили двоє досвідчених гравців, і досі загадка.
Яка лише підігріває інтерес до подій навколо легендарного аргентинця у його завершальній главі міжнародної кар'єри. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.